Вітаю, наші друзі! Слава Україні! Слава ЗСУ! Завдяки яким ви можете подивитись зараз останній випуск сліпих прослуховуваннях на другому шансі.
Цей випуск теж був відзнятий до 24 лютого. І це ніби було в минулому житті. Але наш дух не зламати. Тому ми продовжуємо працювати, щоб мрії українців здійснювалися, а наша країна перемагала.
Це «Голос країни», 12 сезон. Вже 7 тижнів тренери Другого шансу Олександра Заріцька та Андрій Мацола працюють зі своєю командою. Зараз у команді Другого шансу залишилось два учасники – гурт «Spiv Brativ» та Марта Любчик. Сьогодні до них приєднаються дует подружжя Анастасія та Микола Гетьман і Марко Швайковський. Але хто з чотирьох учасників потрапить у вокальні бої Другого шансу?
Крайня передача
Hello, my dear.
сліпих прослуховуваннях. Сьогодні останній ефір сліпих прослуховувань. У нас два сильних учасника.
Давай подивимось, як вони справляться, як вони покажуть себе сьогодні. Постараємось поекспериментувати з ними і, знаєш, так, подивитись трошки наперед і, ну, так придумати, що ми можемо з ними з усіма робити далі.
Ну як вам після сліпих прослуховувань?
Хвилююче.
Привіт, Україно! Мене звуть Микола Гетьман.
Я Анастасія Гетьман, разом ми сімейний дует і прийшли на «Голос країни» показати, як звучить український Донбас.
Шукати і не бачити.
А я хочу подякувати вам за вибір пісні. Дуже красива пісня і дуже якось так душевно у вас вийшло.
Дякую.
В плані діапазону, подачі, вокалу все є.
І я вважаю, що тут потрібно надати останнє місце.
Боже, плачу. Все, ви молодці. От іде Андрій, чуйна людина, яка підтримує українську музику.
Привіт, мене звати Марко Швайковський, мені 20 років, і зараз ви почуєте, як звучить Львівський край.
Я пожалкувала, що я не повернулася. Ви дуже симпатичний, ви дуже непогано співали. Я розумію, якби я вас бачила, я б вас запросила до себе в команду.
Нажимати?
Да, нажимай, нажимай, нажимай.
Окей, класно, класно. Розкажіть, як хто взагалі любить проводити час, окрім, тому що все ж таки хочеться трошки вас більше дізнатися, щоб взагалі розуміти, чи всесторонньо.
Ні, взагалі вона хоче вас розслабити.
В моєму баченні ідеальні стосунки – це коли чоловік і жінка найкращі друзі. Коли реально немає, ну знаєш, от вам не хочеться.
А скільки ви разом живете?
Одружені ми вже восени буде 5 років.
Одружені.
Ми дуже рано одружились, мені було 18 чи 19 років.
Молодці. Дивись, вони настільки похожі між собою.
Нам всі так чогось кажуть.
Я на сліпих думав, що це брат і сестра, чесно.
Мені не похожі.
Теж не похожі.
Та я теж так думав.
Я на сліпих думав, що це брат і сестра, чесно кажучи. А потім, коли я почув, чоловік і жінка.
Нам всі так кажуть.
Класно, класно. Марко, чому мовчиш? Марко, що любиш слухати?
Що я люблю? Я люблю теж, я теж меломан, але <laughs> насправді мій один з улюблених стилів — це, мабуть, госпел.
Ой, всі меломани. Ну ми всі. Вау!
Госпел музика і типу музика афроамериканців, і така якась церковна музика.
Угу.
Це, мабуть, те, від чого я найбільше, ну, від чого кайфую, але
Ну, тебе ж батько диригент хору.
та. Що, до речі, що моє хобі — це монтаж відео різних. Я люблю, це прям це робота, від якої, ну, я кайфую від цього.
Вау! У мене хлопець цим займається.
Тобто кайфую. Мені подобається, прям, мені комусь подобається
Може, ти мій хлопець?
Настя, а ви?
знімати.
Настя, Коля, ви? Чим займаєтеся в основному? Ну, працюєте, робота, да.
Працюєте, може десь.
Я викладаю діткам вокал у школі.
Клас.
Викладаєш.
Також ми виступаємо на різних заходах, корпоративи,
На заходах.
Вдвоем, всегда
так.
То ви даєте концерти.
вдвоем.
Ну, концерти, так.
Ну, міні, маленькі.
<laughs> Хто перший? Хто хоче перший?
А я думаю, що да, Настя і Коля.
Давайте ви. Окей. Марко, сідай.
Обійми гарячі, слова холодне золото, нам краще мовчати. Обійми гарячі, чому ж без них так холодно?
Це було сильно.
Браво!
Це було сильно. Серйозно вам кажу. Нічого собі.
Ти настільки переживаєш повністю всю ту пісню, ти її через себе пропускаєш, от все виконання повністю, чи ти тільки голосом співаєш, чи ти душа, серце, мозок, голос.
Боже.
Як в тебе комбінація побудована, розкажи.
Ну, саме коли я співаю вже, я намагаюсь відключитись.
Так.
Це не завжди виходить через переживання, але це важливо для пісні, щоб відключитись і поринути в атмосферу.
Ти просто
Дуже намагаюся.
Мегапрофі виконавець.
Дякую.
Я хочу від себе додати, що мабуть, з усіх наших учасників, які ми набрали, твій голос все ж таки поки що найсильніший. Я думаю, що з точки зору голосу мені абсолютно нічого тобі додати, а нам треба трошки от попрацювати все ж таки з подачею. Спробуй, може, без стійки.
Згодна. Так, я...
Ну от, просто заради експерименту без стійки. І спробуй, знаєш, не змушуй себе там нам співати, а от стань і повір. От реально повір в те, що ми прийшли, заплатили гроші, ми реально твої фанати, і ми хочемо тебе послухати. Ми просто мріяли, ми збирали гроші, ми відпрошувались у мами прийти на твій концерт. І от ми твої, да, і ми твої фанати, і ми
І ми в першому ряду. <coughs> Це перший ряд, це VIP.
Угу.
просто хочемо тебе почути. Отак от стоїмо.
Добре.
Тому дуже-дуже тебе просимо от саме віддатись зараз.
Я спробую.
Я скучала за цим поглядом, хлоп'ячим нестримним палким, гарячим солодким поглядом, виноградним. Я скучала за цими кроками, коридорами снів, словами добрими, добрими. Обійми гарячі, слова холодне золото, нам краще мовчати. Обійми гарячі, чому ж без них так холодно в твоїх очах себе шукати і не бачити. Обійми гарячі, чому ж без них так холодно в твоїх очах себе шукати і не бачити.
Було!
Ще краще.
Вилежилась, ну прям вилежилась. У мене мурашки до сих пір. Не можу рубашку показати. Молодець, я прям потисну руки.
Дякую.
Ну ти сама ж зрозуміла, що пішло?
Дякую, так.
Пішло.
Дякую.
Молодець.
Марко, тобі сподобалось?
Мені сподобалось, в мене аж
Класно було?
І в мене мурашки декілька разів були.
мурашки теж пішли. Та, да, в мене було теж. Круто дуже.
Всюди.
Класно.
<laughs> Умнічки, давайте міняємось, Марко. Зараз тебе будемо розслабляти. Ти, блін, ще й в світер вдягнувся.
Ви круті.
Ну що, давай послухаємо.
Dis-moi d'où il vient, enfant je saurais aujourd'hui. Maman dit que l'on recherche bien, on finit toujours par trouver. Elle dit qu'il n'est jamais qu'il très loin, qu'il part très souvent travailler. Maman dit travailler si bien, bien mon cœur mal accompagné. Pas vrai, avec tout papa. Dis-moi tout papa, hey, ça n'a besoin d'y parler, c'est ce qui ne va pas.
Ти знаєш, от реально не треба вас садити разом. Взяв, прислухався до всіх порад, що я тобі казала. І всім вже очі зазирає, блін. Ну нічого собі, ти умнічка, але я тут за експерименти. Я заберу від тебе клавіші. Я хочу забрати, я хочу... Ти бачив, як ти грав одною рукою, а другою там щось вже розказував, вже танцював.
Так, бачу.
Тому, Віталік, ти ж зможеш партію, ну, ти ж, <laughs> що я постійно питаю? Ти зможеш. Хлопці, заберіть, будь ласочка, я умоляю.
Ні-ні-ні, це залиши.
Да? Ну, тоді виходь сюди, просто тоді сюди ближче.
Да.
Виходь. О, що, зможеш?
Давайте, я за.
Без клавішів.
Я хочу спробувати.
Окей, окей. Давайте.
Dis-moi d'où il vient, enfant je saurais aujourd'hui. Maman dit que l'on recherche bien, on finit toujours par trouver. Elle dit qu'il n'est jamais qu'il très loin, qu'il part très souvent travailler. Maman dit travailler si bien, bien mon cœur mal accompagné. Pas vrai, ah ouais tout papa. Dis-moi tout papa, hey, ça n'a besoin d'y parler, c'est ce qui ne va pas. Sacré papa. Dis-moi tu gâches ça te va, fais le mal, il faut que je compte mes doigts, hey, on t'est papa, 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 on t'est. Oh, oh, oh yeah, dites non qui tient tout le conseil de fait des pères, mais personne sait qu'on a fait des papas. Mais c'est juste arrêter test ça, venez tester tout ce quoi. Dis-moi tu caches ça te va, faire le mal, il faut qu'on a à bouffer nous doigts. Hey, où t'es papa, on t'est papa, on t'est papa, on t'est, où t'es papa, on t'est papa, on t'est papa, on t'est.
Це було класно в кінці. Оце в кінці було добре.
Дякую.
Умнічка, умнічка, просто неперевершено. По вокалу є декілька там, ну не те, що по вокалу, більше по подачі якісь примочки, можна ще буде потім з тобою щось придумати.
Так, Марко, ну з французькою у тебе все добре. А давай щось з нашої української, давай щось наше львівське.
Давайте.
Давай наше львівське, давай, знаєш що, давай, як вже назвали, гімн Львова, новий гімн Львова. Місто весни Вакарчука ти зможеш зіграти? І заспівати зможеш?
Так, зможу. Постараюсь.
Чому мені сниться, як знову і знову гуляєм з тобою по рідному Львову, де сонце встає і сонце сідає, на березі річки, якої немає, і дивляться леви на тебе ласкаво, і варять бажання із запахом кави, і ніби на розі між пеклом і раєм. У Львові так просто своє не вмирає. Дихає місто весни моє. Дихає місто весни моє.
А давай тепер то ж саме, ти просто співаєш і гітара грає. А давай тоді так попробуємо.
Оце експериментики.
І можеш пропушити ще, от так само тихо, тільки добав, ти в папа гує.
Не кричи, а просто подачу.
От дивись, в папа гує, ти ж добав, так, ва, ва, от добав, от добав, от так само, як папа гує, тільки тихше.
Добав трошки пісочку. Пісочку.
Чому мені сниться, як знову і знову гуляєм з тобою по рідному Львову, де сонце встає і сонце сідає, на березі річки, якої немає, і дивляться леви на тебе ласкаво, і варять бажання із запахом кави, і ніби на розі між пеклом і раєм. У Львові так просто своє не вмирає.
А тепер трошки відкритіше.
Дихає місто весни моє.
Але не повністю. Ну ти прислухаєшся, то з тебе можна так трошки поліпити. Молодець, Марко, молодець.
Дякую.
Ну, як на мене, ти справився.
Молодець, молодець.
Дуже добре з завданням.
Дякую.
Дуже добре.
Умнічка.
Святослава Вакарчука наблизитися, поспівати, це не кожен може.
Я згодна. Ну що, Настя, Коля, Марко, нам треба з Андрієм відлучитися в нашу кімнату,
Спасибі.
Стрес-рум.
нарадчу кімнату. Там у нас завжди проходять наші переговори. Ми переговоримо і повернемось. І тут будуть іще учасники. І ми нарешті сьомий тиждень ми зробимо те рішення, <laughs> яке від нас всі тут чекають. І ми вирішимо нарешті, хто проходить з вас усіх в бої. Добре? Готові?
Добре.
Ну що, ми пішли.
Дякую.
У нас 4 крутих учасника.
Я тепер просто в шоці після виступу Марка, після виступу дуету Насті і Колі. І це повна катастрофа в моїй голові. Твориться, я не знаю що. Я тепер не розумію, як вибирати, з кого вибирати. І у нас 4 сильних учасника, потенційних фіналісти. А вибирати потрібно тільки двох.
Я під таким враженням, ти знаєш, реально від пари я дуже вражена максимально.
Я з ними поспілкувався під час ефіру і мав змогу поцікавитися, а яка їхня ціль, що вони хочуть.
Угу.
І вони мені саме це сказали, що їхнє бажання і їхня ціль, власна справа. А Марко, ну, от моє, він вже все.
Він твій любімчик.
Для мене це вже, ну, для мене це, ну, фіналіст.
Далі нам треба розібратися ще з нашими двома учасниками.
Найважчий.
Найважчі там Марта і Spiv Brativ. Це Spiv Brativ, це мої любімчики. І я не готова з ними розставатись. Я дуже люблю Марту також. А в нас 2 місця. Що робити?
Завершується сьомий ефір наших сліпих прослуховувань.
У нас завершуються всі сліпі. Ми завершили сліпі прослуховування.
З чим я тебе вітаю. Ось такі підсумки нашого сьомого тижня сліпих прослуховувань. Ідемо оголошувати учасникам наш результат.
Ідемо. Ідемо. Вітаю усіх наші прекрасні учасники. По-перше, крім тебе, подивись на нас усіх. Ми в школу прийшли.
По-перше, завдання ви нам підкинули таке, що у нас голова пухла хвилин 40.
А не менше для того, щоб ми хоча б зібралися з якимись напрямками, для того, щоб ми хоча б пооприділяли, тому що ви сьогодні просто всіх повражали. І це...
Ми в шоці були. Ми хотіли, щоб ви погано заспівали, щоб в нас був, ну, якийсь вибір. А ми тільки що реально сиділи, ну може так, та як, а як? Ви знаєте, що це шоу «Голос країни» і такі рамки, що наступний етап бої може пройти тільки два учасника. Тільки два. І кожного етапу буде такий складний вибір для нас всіх.
Ми можемо довго говорити, особливо Заріцька, бо тому що вона боїться озвучувати результат. Марко, ти йдеш далі. Ти йдеш з нами в бої. Ти просто талантіще, щоб я не...
Андрій! А де пауза? Де ця, от, знаєш...
Це було коротко і ясно.
Да. Марко, ну ти як любимчик його, якщо чесно.
Зі Львова.
Вітаю.
Ніякої паузи. Ні, це не справа в тому, ти просто талантіще.
Дякую.
Да? Тобто ти виконав настільки
Я вам дякую дуже.
наше рішення, наше бачення, наше розуміння стосовно Настя, Коля, вас. Ви просто шикарніші виконавці, композитори і так далі, автори.
Автори.
І ми бачимо вас в власній справі. І, власне, я хочу вам от запропонувати і допомогти вам створити вашу власну справу, маленьку, сімейну, для того, щоб ви могли писати пісні, їх правильно подавати українцям. Тому я попросив свого друга Мілоша Єліча, це композитор, це аранжувальник, це клавішник гурту «Океана Ельзи». І він буде писати разом з вами і для вас музику, і створювати цей контент, і наповнювати вашу власну сімейну справу тими речами індивідуальними, які у вас є, він доповнить і розкриє. До нас.
Привіт.
Він зараз тут.
Всім привіт.
Мілош, я розказав вдвох.
Привіт.
Дуже в двох словах. Розкажи більш професійно, з точки зору деталей, якихось.
Ну, які деталі? Ви пишете пісні, ми разом запишемо і зробимо, щоб воно було найкраще, як я можу вам допомогти.
Круто.
А я з вас візьму максимум.
Ви, на жаль, більше не в «Голосі країни», але це не означає, що ви маєте опускати руки. Ми придумали для вас класний вихід, і мені здається, що десь...
Та ніхто не опускає руки.
Ні, я про те, що десь...
Мілош, дуже приємно познайомитись.
Настя.
Мілош.
Ну що ж, продовжимо. В нас залишилась Марта Любчик і хлопці, яких я дуже сильно люблю. І ми прийняли непросте рішення, максимально непросте. Але в «Голосі країни» далі проходить Марта.
Марта, але ти розумієш, що це величезна відповідальність.
Дякую.
Це величезна відповідальність, ми маємо їх, блін, їм показати.
Покажу.
Але хлопці, це ви ж не розстраюйтесь. Я мала розмову зі своїм продюсером. Показувала йому ваші відео. Я розмовляла з нашою цілою командою, там дуже багато людей, ціла команда. І ми дуже довго обговорювали. І я пропоную вам співпрацю. Я пропоную вам співпрацю разом з Mama Music. Я думаю, що Україна давно чекає такий гурт. Справжній, милозвучний, крутий, стильний.
Ваших.
Спасибі. Дякую.
Починай.
Давайте, ви молодці, таланти! Красавчики!
Давайте по нашій традиції.
Давайте. Голос країни, другий шанс!
Команда Другого шансу з тренерами Олександрою Заріцькою та Андрієм Мацолою завершили вибір учасників до наступного етапу «Голос України». Місце у вокальних боях вибороли Марта Любчик та Марко Швайковський.
Враження дуже круті. Ну, я вражений. Я не очікував, що я прийду далі. І, ну, не знаю, для мене це як якийсь ніби шок, і це, ну, насправді круто, я радий.
Ми ні в якому разі не засмучуємось, ми будемо обов'язково далі працювати, писати свої пісні.
Ловлю себе на думці, а це реально? Це правда? <laughs> Правда, так? Я прийшла.
Велика подяка нашим тренерам Андрію Мацолі і Саші Заріцькій за те, що дали нам другий шанс, і завдяки цьому ми змогли попрацювати більшу кількість випусків, і це принесло нам більше практики.
Ми підтримуємо тісний зв'язок з нашими тренерами. З Андрієм Миколайовичем Мацолою ми їздили разом у прифронтові зони давати концерти для Збройних сил України. З Сашою Заріцькою ми також на зв'язку. Вона нам часто допомагає з якимись репостами у соцмережах, тому ми дуже їм за це вдячні. І фактично це люди, які тепер нам допомагають рухатися в сторону українського шоу-бізнесу.
На зйомках «Голос України» Андрій Мацола жартував, що покличе нас на корпоратив на свій день народження. І так склалися обставини, що на одному концерті для військових вже після початку війни день концерту співпав з днем народження Андрія Мацоли, і по факту він здержав своє слово, і ми виступили на його дні народження.